Українська мова, 6 клас. Написання і відмінювання прізвищ. Яке прізвище мав князь Володимир? А княгиня Ольга? А у князя Ярослава було прізвище Мудрий? Очевидно, що ні, його прозвали Мудрим. Чи говорилося в ті часи про прізвища? Що таке прізвище? Прізвище читаємо в тлумачному словнику української мови. Це оформлена офіційними документами родова назва людини, яка приєднується до її імені і яку людина отримує після народження або в шлюбі та, як правило, передає своїм нащадкам. У XVII столітті київський митрополит Петро Могила доручив священникам вести записи народжених, одружених, померлих. І, звичайно, коли робили священники ті записи, необхідно було вживати не тільки імена, а і прізвища людей. Ось фото книг, які переважно велися при церквах, а тепер зберігаються в державних архівах. Отже, прізвища з'являються для того, щоб вказати на спорідненість груп людей. Як утворювалися українські прізвища? Найчастіше прізвища походили від імені батька. Наприклад, син Івана називався Іваненко, Петра – Петренко, Андрія – Андрійчук. Інколи, коли не було батька або великий авторитет мала мати в сім'ї, то були прізвища від імені матері – Катеринчук, Настенко, Ольжич. Багато українських прізвищ відображають професії предків. Бондар бочки робив, гончар глечики з глини виготовляв різні речі, кушнір займався шкірою. Джерелом прізвищ ставали індивідуальні ознаки людини, і часто це було на Запорізькій Січі. Чорненький, Смішко, Кривоніс. Основою прізвищ деколи були і етнічне походження людини. Литвин, якщо людина була, скажімо, з Литви. Поляків називали ляхами прізвище. Якщо людина, очевидно, була з Туреччини, то могли дати прізвище або прізвисько Турчин. Які ж особливості українських прізвищ? В Україні дуже багато є прізвищ на Енко, Тарас Шевченко. Не менше прізвищ на Ик, Пилип Орлик, творець першої української конституції. Ець, Олександр Богомолець, дуже видатний український лікар. Ич, Іван Малкович, це людина, яка заснувала видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га, український поет. Дуже багато українських прізвищ на Ий, Андрей Шептицький, видатний діяч греко-католицької церкви. Прізвище на Ко, Іван Франко.
І Юк або Ук Василь Вірастюк, людину, яку називають найсильнішою людиною на планеті. Відмінювання українських прізвищ. Прізвища іменникового типу і прізвища прикметникового типу. Іменникового типу – це Довженко, Леонтович, Сербин та їм подібні. Прізвища прикметникового типу – Сагайдачний, Мостова, Якимів. Чому їх так поділяють? Довженко, скажімо, відмінюється як батько. Довженка – батька, Довженком – батьком. Леонтович, наприклад, може відмінюватися як слово родич. Родича Леонтовича, родичем Леонтовичем. Сербин, наприклад, як клен, Сербина – клена, Сербином – кленом. Прізвище ж Сагайдачний відмінюється як прикметник добрий, Сагайдачного – доброго, Сагайдачним – добрим. Мостова, як, наприклад, Кленова, Мостової, Кленової, Мостовій, Кленовій. І прізвище Якимів як присвійний прикметник батьків. І тому називається прізвище іменникового типу та прізвище прикметникового типу. Українські прізвища, ми вже говорили, іменникового типу відмінюються так само, як іменники. Лобода, Осика, Воєвода, Окілка, Перепелиця як іменники першої відміни. Білокур, Хомич, Боженко, Вальчук, Іваньо як іменники другої відміни. За типом відмінювання третьої і четвертої жодне прізвище в українській мові не відмінюється. Отже, маємо зразки відмінювання: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий. Бачимо: Береза Олег, Карпенко Ігор, Пасічна Ольга. Родовий немає Берези Олега, Карпенка Ігоря, Пасічної Ольги. Давальний даю Березі Олегу, Карпенкові Ігорю, може бути Карпенку Ігореві, Пасічній Ользі. Знахідний шукаю Березу Олега, Карпенка Ігоря, Пасічну Ольгу. Орудний пишаюся Березою Олегом, Карпенком Ігорем, Пасічною Ольгою. І місцевий на кому, чому на Березі Олегові, на Карпенкові або Карпенку Ігорю і на Пасічній Ользі. Жіночі прізвища, які закінчуються на приголосний і на О, не відмінюються. От зверніть увагу на відмінювання прізвища Козаченко та Гордій. Козаченко Галина, Гордій Софія.
Бачимо у всіх-всіх відмінках закінчення Козаченко та Гордій. Слово Галина змінюється та Софія, а слово Козаченко у всіх відмінках однаково. І немає Козаченко Галини і Гордій Софії, і пишаюся Козаченко Галиною і Гордій Софією. Особливості відмінювання деяких прізвищ. При відмінюванні в деяких прізвищах відбувається чергування. Наприклад, Муха Остап і даю Мусі Остапу, Кочерга Віра даю Кочерзі Вірі. Чергування голосних: кіт Максим немає кота Максима, білокінь Денис немає білоконя Дениса. Це за правилами української мови. При відмінюванні деяких прізвищ випадає голосний. Гайдучок, але немає гайдучка. Коновалець, але немає коновальця, богомольця і подібні. Але українське прізвище Швець і Жнець не відмінюється як звичайні загальні іменники швець і жнець. Наприклад, немає не шевця, а швеця, немає не женця, а жнеця. Про це треба пам'ятати. Труднощі виникають у відмінюванні прізвищ. Пильо, наприклад, Гузьо, Кузьо, Васьо, Пеленьо. Як вони відмінюються? Називний Іваньо Роман, родовий немає Іваня, Пиля, Кузя, Романа, давальний даю Іваню або Іваневі, тобто Кузю або Кузеві, Васю або Васеві, Роману, знахідний шукаю Іваня Романа, орудний з Іванем Романом і місцевий на Іваню може бути Іваневі Роману. Просто треба знати зразок, і за таким самим зразком відмінюються всі подібні прізвища. Особливості відмінювання прізвищ іншомовного походження. Не відмінюються в українській мові прізвища іншомовного походження, які закінчуються на голосні. Це прізвища на зразок Гюго, Кюрі, Гурамішвілі, Віньї, Сноу, Картьє, Мане. Ось зразок. Пилип Віардо, Артур Ружен. Родовий немає Пилипа Віардо, Артура Ружена. Давальний даю Пилипу Віардо, Артуру Ружену. І орудний пишаюся Пилипом Віардо, Артуром Руженом. Тобто бачимо, прізвище Ружен на приголосний переважно змінюється, а ті, що закінчуються на голосний, в українській мові іншомовні прізвища не змінюються.
Вчителька попросила Сашка покликати Василенко. Сашко вийшов з класу і задумався, кого я маю кликати – Оксану чи Дениса? Що ти порадиш Сашкові? Закликати Василенко Оксану чи Василенко Дениса? Згадуємо. Жіночі прізвища, які закінчуються на приголосний та на О, не відмінюються. І тому учителька попросила покликати Оксану Василенко. Ще одне завдання. Як правильно, іду до Галушка Сергія чи іду до Галушки Сергія? Це залежить від того, яка початкова форма, тобто називний відмінок. Адже може бути Галушко Сергій в називному і може бути Галушка Сергій. Тоді в родовому, якщо Галушко Сергій, то немає Галушка Сергія. Якщо в називному Галушка, то немає Галушки. Так само давальний. Даю Галушкові Сергію, але Галушці Сергію. І пишаюся Галушком Сергієм, і пишаюся Галушкою Сергієм. Бачите, яка різниця, якщо ми не розберемося, як правильно у формі називного відмінка звучить прізвище. В першій колонці іменник Галушко відмінюється, прізвище Галушко відмінюється як іменник першої відміни, а в другій колонці іменник Галушка відмінюється як іменник першої відміни. Запишіть прізвища, імена у потрібному відмінку. Дякую, Богдан Осика, Юрій Кривоніс. Хочу поговорити з Дмитро Король, Сашко Федоренко. Підійшли до Оксана Король, Надя Федоренко. Читаю про Андрій Кузьо, Клод Моне. Ось як це виглядатиме правильно. Дякую Богдану Осиці та Юрію Кривоносу. Тут відбуватиметься чергування Осика Осиці, Кривоніс Кривоносу. Хочу поговорити з Дмитром Королем, Сашком Федоренком, але підійшли до Оксани Король, до Наді Федоренко. Бачимо жіночі прізвища, які закінчуються на приголосний Король та О Наді Федоренко, не відмінюються. І читаю про Андрія Кузя, ми з вами говорили про прізвище такі, та іншомовне прізвище Клода Моне. Іншомовні прізвища, які закінчуються на голосний, не відмінюються. Дмитро Білоус про прізвище написав красиво. Імення з прізвищем у парі не є штучністю, й полонить у дивнім чарі милозвучністю, наче спів Григорій Квітка Основ'яненко, Гнат Юра, Клементій Квітка, Іван Мар'яненко. І не видасться незвичним ані трохи це вам Лесь Танюк, Іван Світличний, Ада Роговцева.
Є й химерні, своєрідні різні прізвища, та ж і їх зродили рідні наші гніздища. Важко жити, і це не дивно, важко й дихати. Звідси йдуть і не пий пива, і не туди хати. Що я хочу, друзі, нині вам порадити? Знати прізвища родинні з діда прадіда. Чи знаєш ти історію походження свого прізвища?